Здоровенькі були! Ви на каналі Luaz Customs. І сьогодні ми продовжуємо готувати Луаз для Зе Ес У. В попередній серії ми полагодили гальма та зчеплення, замінили запалювання на безконтактне, відрегулювали тут і там. Але врешті-решт тести показали, що двигун потребує заміни. І так вже трапилось, що
У нас сьогодні мега двіжуха, буде Жигулик, якому не треба мотор, а нам він треба. Ну, в общем, Жигуля скидаємо двигуна, кидаємо сюди, і все добре, типа. Розраховуємося і їдемо вже своїм ходом. Ну, так ми наближаємося до нашої перекидки двигуна. Луаз приїхав до місця заміни мотору. Саня тестує трос. Зараз буде як на тарзанці, туди в яму. Запихуємо Луаз до місця розборки.
треба встигнути підготувати нашого дракона до приїзду донора. Попереду багато роботи, адже частина двигуна все ще на своєму місці.
Коротше, процес поки у нас пішов. Ось такі у нас пироги.
Германі, хрес.
А ти як думав? Все серйозно.
С, тут каша друтів примотана на такий якийсь. Він що, заварений той болтик чи що? Це буде прикольно.
Що знімали?
Ні, то воно окислилося.
Так, годинка пройшла весело, мотор в нас в руках. Наступний має приїхати десь. Пхаємо. Проводимо гарно час. <laughs> Все знімаємо, все фоткаємо, як бовтається моторчик. Тобто це не мотор, а хлам. По звуку чую, що Жигуль десь їде. У нас донор, коротше, добирається до місця розборки. Ну, коротше, такий у нас бівштекс. Будемо крутити. Саня вже почав, Саня нема коли. Ми цікавий момент збитих пальців
Чуть-чуть коробку притримуєш, я так підставляв.
перемотуємо.
Ти. Що? Зацепила.
Його б розвернути. Хоп, наш.
Коробку пускай тепер, якщо. Вася.
Опа, є.
Опа. Нічого не мішає, ні.
Так, як наш трос? Вилазиш, Сань? Чи ще достаєш?
На машину можеш стати.
О, паук розлетівся тут.
Де?
Ну, що по щепленню?
А ти там?
Таке, певно, треба буде нам перекинути корзину разом з щепленням.
Тоді хлоп.
Просто запхали трішки назад. Сюди зараз луаз і цей прекрасний моторчик запхаємо в цю красуню.
Плиту переходну.
Що, хлопці, розкажете? Настрій ще бойовий? До комендантської встигнемо? Встигнемо вграти ще мотора, да, до комендантської? Короче, замінили ми генератор, свій поставили. Свій поставили фільтр, тому що він там більший, в сошку буде впиратися, вже була така стойовіна. Далі ми поміняли щеплення з корзиною впереду, бо це вже таке. А, пружинка вискочила ще. Та воно вже все лис, лисаки. Ну, тут якби ще є товщина, але вже оцих немає. До, до закльопок доходить, да? Да. Тут у нас паук танцює. Плита вже на місці.
Що, плитку там буде?
По задишці чути, що пхали луаз, він на місці. Саня знов грається в висотників. Саня, привіт. <laughs> Скромний.
Підтримувати, чуть вище піднімати мотор.
Луаз ще.
А чо, а чо вона їде?
Мені здається, що вона котиться назад.
Підложити.
Да.
Тримати
Та я тут тримаю,
А де це?
Не мала би? Ні, стоїть.
The next day.
Так, компанія незмінна, Саша і Василь Буденко. Ми крутимо далі дракона. Вчора вкинули двигуна. Коротше, в нас пуск. Ще в радіаторі повно у нас, виходить, масла. Треба промити радіатор, бо так безсмислено. Кине масло знову в мотор і знову те саме, перегріви будуть і все саме цікаве. О, вже крутять вертять того Карлсона. Коротше, миємо радіатора, все підключаємо, мотор заводиться, будемо пробувати їхати. Процес по промивці радіатора триває.
Наземна фонтанна промивка.
Ну, принаймні тепер можна вже підключати його і не паритись, що з нього шурне в мотор новий атракціон. Оу. Буде чисто. Прямо як стайт.
Простори гаражного кооператива і луаз з відкритим капотом. Це ж чудово. Вчора тільки закрили, сьогодні відкрили. Все по схемі. Коротше, наш генератор не давав нам заряду. Чого, невідомо. На тому двигуні було все добре, на цьому сталося не дуже. В общем, знов кробимо всю машину, щоб поміняти генератор. Через верх нереально, через низ доступно, якщо розібрати геть все. Ну, коротше, будемо диркати, зараз пробувати. Будемо заводити, будемо дивитися, як себе покаже інший генератор з донора. Так, у нас дванадцять чотири, да? дванадцять три вже. Пробуємо. Оп, день другий. Генератор замінений. Е, толку мало дало, все одно заряду нема. Прийшов Сашка з тестером, дуже крутим. Коротше, здохло у нас реле зарядки, ми його поставили. Ток є, то сьогодні у нас буде, певно, маленький тест. Їдемо трошки в болото, подивимося, як ця машина веде. З температуркою, з тим всім. Коротше, другий тест. Погнали.
Води взяв?
Беру. Візьмемо води. Текс. Добралися нам кілометрів, певно, п'ять-сім їхали через місто. У нас температура десь дев'яносто. Якщо я не помиляюся, будемо прямувати далі. У нас запустився вентилятор. Він як йде, самому його можна включати, так і можна, як він включається від датчика. Значить, вже десь дев'яносто два є. Перші пригоди, якась гіляка нас летіла. Їду назад, Сань! Ні?
Знов бочком.
Тест пройшов добре. Завдяки йому ми виявили, що
Патрубку ні хрена немає. Все в розширительне пішло. Що треба, щоб воно навпаки скидало не в радіатор, а в цей патрубок. Я щось не можу поняти, чого тут пусто. Це що, башка, виходить, вся суха чи що? На воздушному охолодженні працює голова. Короче, прикол, верхній патрубок до головки, що йде, взагалі не задіяний. Серце Луаза, ВАЗ мотор. Коротше, ненаситний, залилися раз, як поїхали. Після заміни мотора залилися другий раз. В патрубках щось пустувато. Льєм далі. Будемо пробувати їхати далі. Таке враження, що воно просто виганяє воду через верх, десь хапає повітря і по системі робить пробку. У нас така система. У нас пішов з верхнього патрубка в радіатор, знизу пішов в цей радіатор, з радіатора пішов, закольцевали. Вхід, вихід. І вертається в низ радіатора ось цього. Через Таврійський прямо в цей Ваговський. Ну, якби правильна кольцовка. Що, виганяє? Це не наслідки покатухи, це в нас пливе пічка. Пічка пливе. Чого невідомо. Кран перекритий. А вона пливе. А вона пливе. Коротше, перероблюю, ставлю штуцер, вивожу сюди. Оцей патрубок, скільки ми каталися, вічно пустий. Не знаю, з нього просто пара валить. Радіатори забиті водою ніби. А тут пусто. Повітряна пробка, скоріш за все. Я думаю, воно буде сюди і стравляти повітря лишнє і попадати сюди буде вода нарешті, як і мусить. Знову експериментуємо, крутимо. В кінець дня, певно, буде заміна пічки. Ось. Ну, але, в принципі, все досить таки непогано останній тест показав. Ось. Тільки що карбюратор має трохи провали. Не знаю, з чим пов'язано. Завтра буду вирішувати того самого чувака, бо зробив він круто. Той двигун чесав офігенно. Так, викорчували печку, да. Машина не в найкращому стані, не дуже чиста, так як вона технічно робоча. В общем, поу. Печка ось де попливла.
Відповідно від збільшення тиску, нагрівання, воно валило як скажене. Вона і так текла. Приїхав, поставив машину, печка перекрита, а воно тече. Новий радіатор. Така халепа. Радіатор п'ятнадцятого року. Візуально він новий, а практично він потік. Бо даний автомобіль не експлуатувався, не їздив толком. Тут була водичка, рівень, певно, десь там впав чи зменшився. Повітря попало і все, привіт. Заміна. У нас приборка трошки не зовсім комплектна. Саме бракує амперметра. Замість нього буде електронний вольтметр. Зараз будемо цим займатися. Тому що напруга це все-таки рішає. Без напруги нікуди. Сталася помилка, куди дивитися? Під капот, да? Простіше все-таки глянути на приборну панель. Автомобіль був вдосконалений тахометром. Ну, куди він надо, але я думаю, амперметр все-таки корисніший в цьому автомобілі, ніж тахометр. Отже, будемо займатися встановленням. Я колупав дирочку, контакти повідлітали. Це, блін, якийсь прикол чи що. Так, за допомогою нового електрика. <laughs> Трошки матюків, відкусаних друтів зубами. І, коротше, показує. Так, і заряд у нас. Воно газне. Коротше, все нормас по зарядці. Так, ми біля дракона. У нас є проблемка підсос повітря. О, десь підсмокчує повітря, будемо міняти прокладки на всі на колекторі під карбюратором. Не знаю, на старому колекторі такого не було, а тут є таке. Провали, машина не їде, плаває, коротше, треба, щоб ганяла. Будемо займатися заміною прокладок. Робить не дуже. Це хто так поприкалувався? А, шукали підсос повітря, може карбюраторщик. Прикольна штука, дрюка. Так, все, коротше, знімаємо. Колектора відкручуємо. Доступ тут просто шикарний до всього. От. Ну, але треба щось робити, тому що було все файно на старому моторі, а зараз шалений підсос, вона ривками їде.
А тим часом, поки Вадос вкотре розбирає дракона, ми хочемо подякувати всім, хто так чи інакше долучився до підготовки автомобіля. Перш за все, Сані та Василю Буденку, Славіку, Петру, хлопцям з магазину «Автотурист», карбюраторщику Миколі, який, до речі, довів до пуття не тільки цей, а й ще два інших луази, що ми готували для хлопців на фронт. Дякуємо всім небайдужим, хто не могли пройти повз і намагались допомогти хто чим міг, порадою чи просто присутністю. Ну і, звісно, вам, особливо тим, хто не полінувався написати якийсь людський коментар, адже завдяки вашим реакціям YouTube покаже це відео іншим глядачам. Таким чином ви допоможете популяризувати україномовний контент про ЛуАЗ.
У нас, в общем, все знято. Історія цікава, треба цей на цей поміняти. З цим було все добре колектором, гарно стояв карбюратор, гарно все працювало. На цьому підсос повітря, де саме не знаю. Ну, відповідно, міняємо прокладку. Коротше, що я побачив? Ще заглушки дві. На хіба їх скільки? Вони що, здіваються з тими заглушками? Весь мотор в заглушках. Навіть колектор запхали заглушки. Я, чесно, дуже вражений. Так, плавно процес іде до завершення, тобто до збірки. Намазав герметиком, де він був до того. Я думаю, це не пошкодить, так як було все дуже добре навіть. Краще, ніж на попередньому колекторі без герметика. В общем, збираємо, знімати нема кому. Погнали далі. Якби заводиться все непогано, провали таки не відчуваються. Ну, треба проїхатись перш ніж. О, почала. Просідає. Полоскав пічку, і в сотах теж була вода, відповідно, трошки капати має. Але де буде суттєво капати, будемо бачити. Чи є в ній дюрка. Коли нагріється машина, певно, придеться десь їхати, щоб вона нагрілась нормально. Заодно затестити це. Коротше, не пічка, а праска, а тефаль. Ну, вона не тече. Це вже дуже добре. Заїжджали за перекусом. Спробуємо розігріти багет. Якщо вийде. Надіюсь, що наш лінолеум не розплавиться.
А багет нагріється. Так. <laughs> Пічка, коротше, робить. Не тече. У нас температура майже вісімдесят. Далеко не їхали, може від сили кілометр. Пічка взятись не можна руками. Багет, я надіюсь, тепленький вже. Коротше, слідів потьоків таких нема. Гаряча. Все сухо, чисто, тайт. Пічка на місці, нічого не тече. Пробуємо ставити перемикач. Оу, прикольний. Ну. І так, робочий процес. Пробуємо десь шукати плюса і кидати на пічку, як вона там крутить. Я не здивуюсь, якщо ще вентилятор тут відірветься, десь полетить в інший вимір. Ну, це нормально. Вже, не знаю, здається, все в машині поміняли, що не стосується луазу. Тобто коробка, ходовка на місці. А оце от трошки робить нам нерви. Так, що далі, то панелька стає більш функціональною. Тут у нас температура водички, тут у нас вентилятор включається. Ох, які двірники шалені. Да, до речі, двірники у нас вже є, все good. У нас тут ми маємо вентилятор, який включається примусово. Коли машинка нагрілась, певно, як почнеться ліс, влупив і погнав. Болото мається на увазі. Так, це в нас габарит. Це в нас ближній є. А, це, певно, теж габарити, вони є і в фарах, і в противотуманках. Далі пічка в нас вже буде такого плану, не знаю, одна швидкість чи дві мають бути на ній. Вона працює, все добре. Тут у нас вольтметр. Якби малесенькі закінчення панельки. На, у нас тахометр не підключений. Питання поки відкрите. Проба їхати трошки невдала. У нас пішов дощ і двірник, коротше, покинув чат. Благо він знайшовся. Є пару спринтів по дорозі загального користування і двірник у нас. Будемо ставити і їхати далі. Так, поповнюємо запаси пального, чекаємо на Саню і поїдемо десь в ліс. Випробуємо ще раз дракона. От я й кажу, що щось вона не хоче.
Майже з місця рванув. А, бризговика ми згубили десь. Сань, ми бризговик згубили. Короче, у нас закінчення нашого тесту, типу, все норм. Трошки ще щось по температурі мені не все подобається. Я думаю, це питання регульнеться, якби машина їде файно. І тут наш дракоша замурзаний, а тут, а ну, Петя, дайно, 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 ова, чик. Ще один луаз. сто одинадцята серія відкритого капота Лу. Коротше, ситуація така. Е, Думали таку хімію. З патрубка верхнього. Іде в бачок. Типа скидує лишнє. Чи бере звідти. Так думалось. Але по факту не так треба вести. Треба вести таким чином, щоб помпа, виходить, витягувала з бачка, а не в бачок втягувала, тому що циркуляції нема. Цей радіатор скидує сюди, цей радіатор скидує опять-таки сюди. Тобто у нас все скидує в бачок, і башка, виходить, без води, тиск створюється, і все, все бурчить, все через верх пливе і лізе. Так, пробуємо тоді іншим методом робити, щоб, виходить, з бачка все віддавалося прямо в двигун. Йдемо таким методом, це все з'єднуємо на тройничок сюди. Получається, тут на тройничок до печки, мале коло, щоб було. Получається, бачок, печка і двигун. Разом їх з'єднуємо, і тоді помпа, виходить, буде гонити його по колу. Такий варіант роботи. В общем, пробуємо. Закінчена робота по тройничкам. О, да, це тройнички. Тобто бачок, з нього помпа бере на рідину на двигун на пічку і ходить мале коло. Пічка, двигун, бачок. Коли за великий тиск, получається, скидує цей радіатор в тройничок, цей радіатор в тройничок, цей радіатор теж в тройничок і все йде в бачок. По факту воно має бути так. Надіюсь, що вона поїде. Не придеться брати напалм і дроблювати цю машину. Тільки ліс і у нас шоу. Але це виробився, значить що? Температура ніби в нормі. Да, Олена?
Так, у нас вісімдесят. Бачок душить. Зараз буде фаєр-шоу. Тобто водяне шоу. Хоп, вчора машина їхала, сьогодні все розібрано. Коротше, охолодження повна шляпа. Нічого нікуди не їде, лупить фонтан, є певна схема. Будемо пробувати йти по схемі. Розібрав той радіатор, в ньому стояв датчик на включення. Температура дев'яносто два вісімдесят сім, це ж фігня повна. Це тільки в радіаторі така температура, а що робиться в голові? Відповідно, з цим треба щось зробити. вісімдесят два, певно, треба вісімдесят п'ять максимум. І вже ж вентилятор колбаси. У нас ще є такий Карлсон, зараз ми його приміряємо. Не знаю, буде ультраколхоз з вентиляторів, може зовні, буде вдувати, цей видувати. І все. Тому що я думаю, що він воздушив і робив ті всі нам проблеми, які у нас тут були в ньому. Пробуємо щось інакше. З одним радіатором нормальним, великим. І з вентиляторами. Коротше, завдяки добрим людям, знову з автотуриста хлопцям, у нас є бачок, у нас є прикольний <laughs> датчик, який ж буде тут стояти. У нас є пробка, тобто будемо це ставити. У нас відкрита, виходить, система охолодження буде закрита, як в нормальних машин. У нас сто п'ятдесятий тест, Саня за рулем, я за штурмана буду кричати, якщо щось буде не так. Що, туди вниз?
А що? Що там робиться, ну, що
Ну я не знаю, чи ми виберемося, там кут більший, Саня, а в нас сліки. І мусору куча. Трясця його мами.
Цей тест показав, що нова схема охолодження виявилася ефективною. Тепер ми з впевненістю можемо сказати, що
Машина закінчена, будемо її віддавати завтра. Надіємося, що він принесе користь нашим військовим.
дякуємо всім, хто додивився відео до кінця. Як завжди, нагадую про лайки та коментарі. Підписуйтесь на канал і не забувайте донатити на Зе Ес У.